Так, добрий день ще раз. Ми продовжуємо наш денний ефір. У нас в гостях Юрій Пероганич. Правильно я сказав, так? Це засновник громадської організації «Вікімедіа Україна». Ми запросили пана Юрія з, з приводу того, що сьогодні зранку з'явилася інформація, що нові законодавчі ініціативи, які пропонуються деякими депутатами, деякими політиками, можуть стати причиною для блокування сайтів за порушення авторського права. Але перед тим, як ми поч... дійдемо до цієї теми, я зараз скажу ж головні новини сьогоднішнього дня. Сьогодні зранку була інформація про те, що нібито Міністерство культури надіслало лист до голови Української греко-католицької церкви з вимогою припинити публічні молитви, і як, якщо це не буде зроблено, то згідно закону вони можуть припинити діяльність церкви. З цього приводу була велика прес-конференція, ми про це будемо говорити трошки пізніше, у нас буде включення звідти, і з вечора, можливо, буде в нас, або сьогодні навіть в день, буде представник з одної з сторін. Ми намагатимемося включитися. Друга головна новина, яка зараз сталася вже ось тільки що, суд не захотів змінити норму, згідно з якою Кличко можуть заборонити балотуватися на пост президента України. Справа в тому, що ви знаєте, що був законопроект, який стосувався е, саме податкового кодексу, згідно з яким людина, яка не сплачувала протягом якогось часу податки в Україні, а сплачувала в іншій країні, не має права балотуватися, тобто в неї місце проживання не визначене. І Вищий адмінсуд сьогодні відмовився скасувати ухвалення Верховної Ради щодо цього закону, який вносив зміни до податкового кодексу. Це означає, що фактично у Віталія Кличка є ризик не бути зареєстрованим. І остання новина, яка от тільки зараз з'явилась, в одного з лідерів Автомайдану було заарештовано майно. Це реалії сьогоднішнього дня, тобто ви знаєте, що Автомайдан системно зараз намагається робити якісь акції. І от Сергія Коби сьогодні арештували все рухоме майно. Я так розумію, що це стосується його автомобілів. Отже, ми переходимо до Юрія. Ну, по-перше, Юрію, українська Вікімедіа, так? Що це таке взагалі?
Це організація, громадська організація. Вона є підрозділ, скажімо так, одна із організацій, яка є в багатьох країнах.
Так.
Тобто є Вікімедіа Іспанія, Вікімедіа Польща. Це один із трьох елементів Вікіпедії. Вікіпедія із такого трикутника можна уявити. Одна частина – це є власне сайт Вікіпедія. Він є на двохсот вісімдесяти дев'яти мовах зараз, там, чи вісімдесят вісім, чи вісімдесят дев'ять приблизно.
Так. Так. Угу.
Тобто Вікіпедії вони діляться за мовним признаком. Є українська, російська, французька і так далі.
Так.
Є спільнота людей, які редагують Вікіпедію. Є ще більш широка спільнота тих, які її переглядають.
І є третій елемент, це є організація, фонд Вікімедіа, він знаходиться в Америці, який, власне, володіє цим сайтом, який підтримує роботу серверів, який там періодично оновлює цю техніку і який е, збирає пожертви на е, те, щоб Вікіпедія була доступна.
Тобто це такий український підрозділ Вікіпедії,
Е, підрозділ, український підрозділ фонду Вікімедіа.
а, е, світового Вікімедії, а який збирає, власне, гроші на Вікіпедію.
Так. Е, який збирає гроші, ну, не лише на Вікіпедію, тому що у фонду Вікімедіа є кілька інших проєктів, є Вікіджерела, Вікісловник, Вікіцитати, але Вікіпедія – це флагманський проєкт. Так. Який збирає гроші і який займається тим, що а, підтримує цей е, сервери, і б, розвиває спільноту редакторів. Тому що, е, знаєте, як є така приказка, один е, з сошкою, семеро з ложкою. У Вікіпедії цей принцип е, значно гірший, тобто наповнюють Вікіпедію дві тисячі людей в Україні, а переглядають десять тисяч людей. десять мільйонів, перепрошую, десять мільйонів.
десять мільйонів, так, правильно. Добре, скажіть таку річ. Ті нові законодавчі ініціативи, які з'явились, нібито про те, що сайти, будь-які сайти, це стосується новинних сайтів і неновинних сайтів, можуть бути заблоковані за порушення авторського права. По-перше, чи ви знаєте про цей закон?
Ну, ви сказали, це не політична сила вносить, це вносить якраз виконавча влада, тому що є три суб'єкти ініціативи законодавчої, вам відомо, це депутати, це ні, ні, це президент і третій елемент, третя сила – це є виконавча влада, Кабмін може вносити.
Ну, там, там, там депутати долучились, так.
Mm-hmm. Так от поки що цей законопроект був місяць тому опублікований на сайті Державної служби інтелектуальної власності. Пан Ковіня,
А ми вже знайшли його на сайті Верховної Ради.
а то, можливо, інший законопроект, я
Наз-, назва о, о, ідентична.
ідентична. Ну,
А, єдине, що там немає у мережі інтернет слова.
так.
Можливо, це...
Тобто спроби такі, скажімо, ви знаєте, що е, тільки тридцятого січня буде десять років української Вікіпедії. Уявити собі, скажімо, зараз життя без Вікіпедії вже важко. Так? Тобто настільки швидко міняється життя, настільки швидко змінюються технології, що законодавець, безперечно, не, не встигає. І в різних країнах робляться спроби якимось чином врегулювати, скажімо, доступ до, до інтернету. І е, такі спроби робляться в Україні вже не, не, це не перша, і, і, і впевнений, що і не остання спроба. З різних точок зору, з різних аспектів до цього підходять, з точки зору, скажімо, боротьби з порнографією, боротьби з, там, з зрослінням малолітніх. З... А цей раз, скажімо так, зайшли з боку захисту авторських прав. От. Ну, такий, такий законопроект, він опублікований на сайті в неділю вчора. Завершився місяць, відведений законодавством на публічне обговорення, от дванадцятого січня, і десятого січня громадська організація «Вікімедіа Україна» розповсюдила свою заяву в формі відкритого листа.
Угу. От, е, скажіть таку річ, як ви вважаєте, е, Цей закон дійсно може бути загрозою?
Безперечно, він, він може бути загрозою.
Який механізм задіяння цього закону?
Механізм дуже, скажімо, такий, ну, можна сказати, навіть примітивний. Тобто будь-хто, хто є суб'єктом авторського права, тобто ви маєте бути власником авторських прав на той чи інший твір, побачивши, що цей твір без вашого дозволу розміщений в інтернеті, ви пишете листа інтернет-сервіс-провайдеру.
Так.
Треба ще вирахувати, в якого сервіс-провайдера знаходиться той чи інший сайт, де він розміщений. От, ну, якщо це в Україні, це одне. Чи провайдеру доступу, тобто провайдер, який надає вам доступ до, до, до мережі інтернет. І е, далі цей провайдер повинен е, знайти власника сайту, протягом доби повідомити власника сайту, що, такі-то, що така-то інформація є е, розміщена з порушенням авторських прав. Далі е, автор сайту е, має, е, має ще два дні на те, щоб відповісти е, провайдерові, е, чи він з цим згоден і вжив заходів для припинення, тобто фактично прибрав інформацію, що порушує авторські права, тоді питання вичерпане.
Скільки часу тримає від подачі заявки до, до того, щоб сайт сам, власно, там, якось усунув цю, це порушення авторських прав?
Два дні є, два дні.
Тобто, чи правильно розумію, що якщо, наприклад, ну я так...
Тобто, ну, фактично три дні, тому що один день – це час, який провайдер має на те, щоб повідомити власника сайту, і два дні власник сайту має на те, щоб...
А, тобто правильно я розумію, що якщо, ну, при великому бажанні трьох, до, трьох днів достатньо, щоб закрити якийсь сайт, наприклад, якщо, не знаю, там, як це робиться в судах, тобто повідомляють, а повідомлення не доходить, наприклад, так? Провайдер може...
Може бути так, а може бути, ну, наприклад, <clears throat> якщо говорити конкретно про, про сайт Вікіпедії, тому що він, він нас цікавить перш за все, то, власне, власник сайту знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Так?
Так.
От. І власник сайту, ну, він, сервери знаходяться теж в Сполучених Штатах Америки, і він, він, він не зобов'язаний підпорядковуватися Сполученим законом Сполучених Штатів.
Він підпорядковується закону Сполучених Штатів, так.
Так? От. Ну, я впевнений, що цей законопроект, він поки що ще, скажімо так, не буде внесений в Кабміном в, в, в Верховну Раду. Чому і, і взагалі з цією службою ще поки що не буде внесений в Кабмін, mm-hmm. тому що після таких заяв, як, які ми робили, має бути якесь обговорення, має бути як, якісь круглі столи проведені Державної служби інтелектуальної власності, і там ці питання, скажімо, недолугості, які зараз є в законопроекті, вони будуть, я думаю, усунені.
Угу. А, скажіть, будь ласка, як це може загрожувати, наприклад, сайту там, Української правди, нашого партнера, Hromadske.TV, Чи нам боятися цього? Ви як експерт можете сказати це?
Я думаю, що це загроза інтернету взагалі, і не лише, скажімо, там українській правді, це взагалі загроза свободі слова в країні, свободі самовираження, тому що, скажімо, будь-хто може зайти, там, скажімо, от, не знаю, я є блогером, так?
Угу.
Чи, чи, чи навмисно, чи не навмисно, можливо, навіть навмисно розмістивши інформацію, яку, яка порушує чиїсь авторські права, і потім попросити власника заблокувати.
Так. Слухайте, ну фактично, теоретично це може закрити взагалі Фейсбук, наприклад. Тому що там, я впевнений, що хоча б один користувач, навіть не з України, використовує матеріали, які не мають авторських, або мають авторських прав, порушуючи їх.
Звичайно. Безперечно. Ну, не лише, я кажу, навіть, навіть, навіть Вікіпедію можна закрити, я вже не кажу про Фейсбук, тому що для мене це сайт дещо рангом вище.
Ну так.
От. І е, щось держава вживе, безперечно, тому що те, що, те, що зараз абсолютно повна свобода є, коли будь-хто може розміщувати будь-що, і це абсолютно не підконтрольно, такого, на мою думку, бути не може. От. Але наскільки адекватними є ці, цей законопроект, ну, на мою думку, ще він потребує доопрацювання.
Ну так, да, він фактично не регулює е, інтелектуальну власність, а регулює закриття.
Крім, крім того, бачите, тут, тут я ще навіть розумію, коли би е, рішення про закриття чи не закриття приймав якийсь державний адміністративний орган. Так? От, а так це, це покладено на е, інтернет-сервіс-провайдера практично.
Угу.
Без якогось, тобто, щоб прийняти рішення про порушення авторських прав, ну, має бути як якийсь, якийсь, ем, скажімо так, ем, компетентний розгляд. Тобто це має розглядатися або в тій службі, де є фахівці, або розглядатися має в суді, що, що, що власне, те, те, що робиться в Євросоюзі, там, там, скажімо, з, за рішенням суду, якщо є порушення авторських прав, то, відповідно, там, особа, яка розмістила інформацію, вона зобов'язана її там прибрати і, і навіть відповісти за те, що вона порушила ці, ці права.
Угу.
От, в нас пропонується позасудова процедура, ну, це, це на, на наш погляд, не цивілізовано.
Угу. А, от скажіть таку річ, я просто згадую те, що нас стосується стосовно авторських прав, ну не нас, а скоріше нашого президента. От ви з'явилась вчора новина про те, що я прошу наших режисерів показати, якщо це можливо, що знайшлась, нарешті знайшлась книга, за яку Віктор Янукович отримав шістнадцять мільйонів гривень гонорару. Це книжка, насправді, виявилась так, що це фотографії і цитати Віктора Януковича.
З фотографіями щось таке, так.
Наскільки я розумію, я не знаю, я не бачу цієї книжки, я не знаю, хто автор цієї фотографії. Ну, по-перше, теж дивно, тому що, ну, я, наскільки я знаю, Віктор Янукович не фотографує, це не Медведєв, який дійсно фотографує, не фотографує, тому означає, що він використовував інші ін, твори інших авторів, або, можливо, одного свого там власного фотографа. Але в іншому питанні, ви як фахівець з інтелектуальної е, власності, так? Ну, один з, ви все одно до цього якось причетні. Е, шістнадцять мільйонів гривень – це багато чи мало?
Ну, я скажу так, що, скажімо, для громадської організації «Вікімедіа Україна», яка, власне, фактично займається розвитком промоції Вікіпедії в Україні, ну, у нас бюджет десь до ста тисяч гривень. Тобто це в сто на рік, це в сто шістдесят разів більше.
На рік.
Тобто це наш бюджет на, на сто шістдесят років.
А взагалі хоч щось, хоч якісь інтелектуальні права на території України продаються за таку, таку суму?
Ну, мені, мені невідомо, я не можу сказати, невідомо мені.
Угу. А ви читали цю книжку?
А Януковича?
Да. Ви б купили її?
Ні, ні, не, нема. Я не, не впевнений, що я би її купив.
Угу.
Не впевнений. <laughs> Ну, якщо б вона була там за, не знаю, скільки вона коштувала, там, шістнадцять гривень, можливо.
Ну,
Там,
ну, шістнадцять гривень, то це мільйон.
там. Я не, не знаю, не, не можу говорити, треба її полистати, подивитися, що я наперед можу казати, чи купив би, чи ні.
Хоча, я не знаю.
Можливо, і навпаки купив би.
Ну, кажуть, що це не тільки за його альбом, так, що там ще є ще інші чотири книги, але в будь-якому разі мені здається, що два мільйони доларів – це навіть для західних стандартів і мірок достатньо велика сума. Отже, що я вам хочу сказати ще, що стосується Вікіпедії, те, що мене от, особисто стосується.
Угу.
Ви знаєте про таке явище, як Євромайдан. Всі зараз про це говорять.
Так, так.
Сталася дивна річ. Коли тільки з'явився Євромайдан, була написана історія виникнення Євромайдану, а зараз ця історія переписана. Тобто фактично з неї повністю зникли всі громадські діячі. І зараз, якщо прочитати
А що таке історія, де написано? В Вікіпедії написано?
в Вікіпедії, так, тобто якщо взяти Вікіпедію українську, російську і англійську, то виявиться, що в російській, в українській версії взагалі немає громадських діячів, майже немає.
В Вікіпедії. В українській, в російській?
А в англійській там більш-менш адекватно розписано це. Скажіть, будь ласка, такі масові, тобто взагалі, чи є таке лобі взагалі, чи існує лобі по переписуванню історії в Вікіпедії? Тому що таких випадків, коли переписують якісь факти, їх дуже багато. Чи є така історія? Я знаю, що росіяни дуже цим займаються, вони переписують свою власну історію. Наприклад, якщо ви прочитаєте історію вітчизняної війни в російському, в російській Вікіпедії, українській і англійській, це різні речі.
Абсолютно різні історії, так, так.
І, і, і видно, прямо от просто ти бачиш, як де втручались, де намагались змінити терміни і так далі.
Якщо ви почитаєте статтю про Нагорний Карабах в вірменській і в азербайджанській, це теж будуть різні статті, звичайно.
Так, от це, це лобі, це, ну, скажімо так, натуральне, чи це все ж таки, ну, таке, ну, те, що зроблено політиками, там, лобістами, як це робиться взагалі?
Ну, таких якихось фактів, скажімо, організованої, скоординованої роботи я назвати в відношенні української Вікіпедії, слава Богу, поки що не можу.
Угу. Угу.
От, і стосовно те, що ви кажете, переписана історія, ну, насправді в Вікіпедії зберігаються абсолютно всі версії статті.
Да, можна зайти, але все одно, знаєте, людина, яка заходить, вона бачить тільки одну версію.
Спершу зайти, подивитися історію, останню версію, бачить, так.
Ну, так.
Так, і завжди можна повернутися до будь-якої версії. І в Вікіпедії взагалі є поняття, що таке правда, що таке неправда, що було, що не було. Навіть є такий вираз у медійців, що якщо в лісі дерево впало, а це не показали по телебаченню, значить воно не падало. Так?
Не пало, так.
От. І як навпаки, воно могло е, Так.
Є таке.
Чи, чи собака, який там крутить хвост, чи хвіст, який крутить собаку, і такий фільм навіть є на цю тему. Так от, е, у Вікіпедії як з'ясовується істина? Шляхом консенсусу. Тобто це так можна собі уявити якась скалочка, яку мурахи з різних сторін штовхають. І штовхають в різні боки, але вона сунеться в правильному напрямку. І з часом в статті Вікіпедії стають все краще і краще і краще, там стає все більше інформації. І головне там, щоб були посилання на джерела. Якщо, припустимо, роль якогось громадського діяча описана, там була надрукована в газеті «День» стаття, там, чи в якомусь навіть в науковому журналі, тоді з посиланням на, на цю публікацію може бути якийсь факт приведений у Вікіпедії, що там, припустимо, пан Наєм чи хтось інший щось, щось таке зробив для Майдану.
Так.
Якщо буде видалена ця інформація з Вікіпедії, та інформація, котра містить посилання на джерело, авторитетне і нейтральне джерело, тоді е, це називається вандалізм. І на, на вандала можна поскаржитися, вандал буде заблокований, а його правка буде виправлена.
Угу.
Це робиться дуже швидко.
А як це робиться?
Є спеціальна сторінка «Запити до адміністраторів».
Угу.
Вікіпедія, дві крапки, запити до адміністраторів. Ви пишете, що е, оце правка вандальна, що редагування, яке містить посилання на джерело, воно було вилучено. Якщо там просто є інформація, що щось таке сталося без посилання на джерело, цю інформацію будь-хто можна, може змінити, вилучити, поміняти на протилежну, і йому за це нічого не буде.
Так.
Тому що основне у Вікіпедії не говориться про правду. У Вікіпедії річ йде про е, верифікованість, тобто можливість перевірки за джерелами.
Угу, угу. А, тоді питання інше. Я знаю, що існує, наприклад, в російській, ну, в Росії взагалі ціла група дописувачів Вікіпедії, які направлені, направлені саме на те, щоб переписувати історію. Тобто це, ну, факт, який, ну, якщо не визнано, то дуже багато людей знають, що таке існує. Тобто, якщо не може з'явитися в, е, у Вікіпедії російській про те, що війну в Грузії почав не Саакашвілі. Тобто навіть натяків на те, що це не, не може з'явитися. Як ви вважаєте, наскільки це ефективним і чи є це частиною захисту інформаційної безпеки країни?
Ну, безперечно, Росія має свої національні інтереси, і вона пише історію так, щоб це було вигідно тій, тій владі, тим людям, які є при владі, тому що знання, які має народ, вони визначають майбутнє цього народу. Відповідно, кожен народ має писати сам свою історію, тому що якщо за нас будуть писати, там нам, до речі, пропонували не один раз про те, щоб статті всі, які з'являються в російській Вікіпедії, автоматично перекладалися на українську мову. От, відповідно, ми, ми від цього відмовилися. Це, це може бути допустимо, скажімо, для статей технічних якихось, там, про атом, про, про комп'ютер, але ні в якому разі це не можна допускати у відношенню статей, які стосуються нашої історії. Ми самі маємо свою, свою історію писати. Тому що якщо ми будемо е, жити за історією, написану для нас іншим народом, то, відповідно, в нас буде розвиток в, ту, в той бік, в який, як, як нас бачить розвиток, який він бачиться цим, цим народом.
Ну так, так.
Е, Я знаю, що мені, от мені, те, що мені відомо, скажімо, є інститут інформації, я точно назву його не пам'ятаю, в Азербайджані. Там люди працюють на державну зарплату, які слідкують за тим, щоб, скажімо, речі, які є у азербайджанській Вікіпедії стосовно Карабаху, писалися так, як це відповідає політиці Азербайджану. Стосовно України, ну, мені не доводилося стикатися з якимось, скажімо, такими, ну, грубо кажучи, наїздами на організованими на, на, на контент української Вікіпедії. Хоча війни за контент вони тривають.
Ага.
Вони, вони йдуть постійно, йдуть війни правок. Навіть якщо говорити про назви статей, там у нас називається стаття е, е, Російсько-грузинська війна дві тисячі восьмого року, в російській Вікіпедії та сама стаття називається «Конфлікт Южної Осетії». Там у нас називається «Волинська трагедія», в поляків і росіян називається «Волинська різня», тобто навіть по назвах стаття.
Угу.
І щоденно у тих статтях, які, е, е, скажімо, такі чутливі, е, це там статті про політиків, таких як, як Тягнибок, статті про оці, навіть про, про Євромайдан, ці статті захищені від редагувань анонімами. То Вікіпедію може редагувати будь-хто, і зараз є майже півмільйона статей, і лише трошки менше.
Ну, от дивіться, щоб я просто не був голослівним, так?
Ага.
От дивіться, а, всім відомо, що двадцять першого числа акцію, яка почалась, почали там громадянські діячі, так, або там суспільство, будемо так називати. Але в усіх версіях Вікіпедії, в усіх написано, що це почав Арсеній Яценюк зі свого твіттера. Тобто цей факт, який зовсім не відображений в житті, зовсім не відображений в ЗМІ, але у всіх цих це факт, який навіть, ну, обурює нам журналістів. Так? Написано, от, наприклад, що через російська. Вечером двадцать первого ноября, вскоре после обнародования решения правительства приостановить процесс подготовки к подписанию соглашения об ассоциации, через объявление в социальной сети Twitter оппозиционный политик Арсений Яценюк призвал своих сторонников выйти на акцию протеста.
Це факт такий був?
Але справа в тому, що я точно знаю, що цей день він був в опорі з Олегом Тягнибоком і Віталієм Кличко. І його заклик був дійсно, але не він був, не він починав. І, і він, це був, можливо, пізніше. І ось це дивує, розумієте, тому що вони ж збирали на двадцять четверте число.
Мене дивує,
І те саме в англійській версії, те саме в, в українській версії.
мене дивує взагалі зневага і неувага журналістів до, до Вікіпедії.
Угу.
Коли журналіст виявив якийсь факт, написав про це в своєму виданні, він має зразу ж зробити відповідне, коротко цей факт написати до Вікіпедії з посиланням на, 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 на це видання. Тоді, тоді, тоді воно буде зафіксовано. Хто заважає,
Але якщо ви кажете, що аноніми не можуть е, редагувати.
хто заважає вам зареєструватися і через чотири дні мати право редагувати будь-що?
Угу.
Зрозуміло. А, ну, будемо сподіватися, що...
Тобто давайте посилання на, на ті джерела, які ви знаєте. Ніхто не заважає вам прийти вечором додому і відредагувати цю статтю з посиланням на ті джерела, які вам відомі.
Ну, розумієте, справа в тому, що це дивує, тому що насправді, якщо от подивитись на перші версії, там була зовсім інша реальність. Тобто хтось вносить ці зміни. І ось хто це вносить, і чи наскільки це, ну, скажімо так, безкорисно, це теж дивна історія.
Ну, скажімо так, мені відомі е, політики, які, я, не, я їх не, не назву навіть, якщо пальці в двері, які, в яких помічники, вони зверталися за консультаціями, як зробити так, щоб та чи інша інформація була е, прибрана з, з Вікіпедії.
Тобто політики дійсно на це звертають увагу.
Безперечно. Я ж, ви ж розумієте, якщо там статтю е, ну, Вікіпедії довіряють. Вікіпедії довіряють люди. І для багатьох людей Вікіпедія – це істина в останній інстанції. І, знаєте, якщо там українська правда чи збережеться, чи ні, але є прогнози, що Вікіпедія збережеться ще там років п'ятсот. От, і навіть знати, що для прийдешніх поколінь про вас щось буде написано те, що не відповідає дійсності, ну якось, якось не дуже хочеться.
Угу, угу. Ну, це так, це дуже дивно.
Тому, тому люди, безперечно, зацікавлені в тому, щоб підтримувати свій імідж, і, відповідно, вони
Що цікаво, що е, посилання йде на News точка ру. Тобто, так.
в українській Вікіпедії, так? Ну, ніхто не заважає на News точка ru зробити якусь інформацію і, і зробити на неї посилання.
Так, так, так. Ну, добре, це насправді не має значення, тому що, ну, це дивно дуже багато людей, які...
Пошліться на українську правду, зробіть.
Ну, це...
Але в Вікіпедії є таке поняття, як нейтральна точка зору.
Угу.
Тобто, по-перше, людина не повинна писати сама про себе, тому що вона не може бути об'єктивно відносно себе, там, чи про свою компанію, чи ще щось.
Ну, зрозуміло, так. Угу.
Друге, якщо є кілька точок зору, ну, наприклад, взяти Тягнибока, хтось вважає, що він герой, хтось вважає, що навпаки. От. І тоді треба подавати одночасно кілька точок зору, що як написано там-то, такий тоді я ще є героєм, але як, як говориться там-то, з посиланням на джерело, він не є героєм, чи є антигероєм. От, і відповідно, різні точки зору будуть представлені в Вікіпедії. Так само стосовно того, з чого почався той Євромайдан, відповідно, будь-хто може додати туди інформацію, і вона не буде вилучена, якщо є посилання на джерело.
Ну, це зрозуміло, так. Да. Добре, а і ще останнє питання, що стосується цього блоку. Ми будемо зараз намагатися додзвонитися до Максима Луцького. Це людина, яка, ви знаєте, була автором е- законопроекту, який стосується те саме, але не в інтернеті. І це звучало, я зараз скажу, як це звучало в, в медіа, це про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо захисту авторських прав і суміжних прав. І точка. А про мережу інтернет немає. Це ви знаєте пана Луцького, я думаю, що ви спілкувалися з ним.
Так, ну чув, звичайно, так. Ні, поки що не було можливості спілкуватися.
Да, а мені можна десь гарнітуру, якщо...
Я не, не дуже, не дуже горю бажанням, але...
Ага, оце вона тут.
В нас?
Я знаю, що інтернет-асоціація вживала дуже дієвих, і це є, скажімо, на вістрі їхньої діяльності, захист свободи інтернету.
Угу. Угу.
І вони відбили не одну атаку вже, яка була з боку законодавців.
Ну, дивіться, справа в тому, що е, цей законопроект, він з'явився от зараз, ця, ця історія з'явилась за рік майже до виборів. Так? І зрозуміло, що інтернет як найбільш вільний простір для журналістів і взагалі для е, людей отримати якусь інформацію, це простір, який можуть, на який можуть впливати. І це тому сильно-сильно зараз дуже багато кого лякає, і мене теж як журналіста, пан Луцький поки не бере трубку, можливо, він зайнятий, можливо, передзвонить. Але е, справа ось чому, до чого я хочу все ж таки останнє питання до вас, я вже закінчу, завершити цим блоком. Що робити? Тобто цей законопроект може бути ухвалений. Е, я пам'ятаю, коли, наприклад, ухвалювався законопроект, який стосувався е, наклепу, то була дуже велика протестна акція журналістів, які вийшли на демонстрації, там були опубліковані дуже багато журналів з е, чорними.
І в Вікіпедії був банер, відповідно, теж.
В Вікіпедії, так, ми, до речі, дуже дякуємо, що підтримали, це правда.
Так.
І це якось працювало. Але тоді не було виборів. Зараз йдуть вибори і може бути дуже жорстко. Що робити? От як ви вважаєте?
Що робити? Звичайно, що якщо закон є прийнятий, як, як в, в цивілізованій країні закони треба виконувати. От, і при тому діяти цивілізовано для того, щоб ці закони міняти. Для цього, ну, це якщо є громадянське суспільство, якщо там влада дослухається, якщо якісь є законодавчі механізми, у нас начебто для цього є.
Угу.
Відповідно, що робити? Голосувати за іншу владу. Голосувати за ту владу, при якій такі закони не приймаються.
А дивіться, але справа в тому, що так може статися, що, ну, та, що може...
Це, ну, це моя така чисто...
Добре, а от дивіться, чи є механізмом, наприклад, якщо вивести сайт за кордон і розташувати там сервери, і просто, ну, знаходитись в іншій юрисдикції?
А, а ніщо не, не завадить, скажімо, владі заблокувати через інтернет-провайдера, якщо буде такий закон прийнятий, конкретний домен, чи конкретну ай пі-адресу, чи, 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 чи ряд ай пі-адрес, де, де розташований сайт.
Конкретний домен.
Це технічно дуже просто робиться.
Тобто шляху, скажімо так, ніякого шляху захиститися від цього немає.
Е, ну, скажімо, є так звані програми анонімайзери, які дозволяють там заходити.
Ну, виходити так, але ви розумієте, що не всі ними користуються, да.
Та, не всі вміють ними користуватися. Та.
Угу.
Та ж сама там Вікіпедія в Китаї, вона, наприклад, закрита. <laughs> І,
Ну, Фейсбук закритий, Твіттер закритий з них.
і Google там в великій мірі закритий. Там, так.
Добре. Ем...
Що робити? Що робити? Міняти владу. Як її міняти? Ну, треба дивитися, за кого голосуєш.
Угу, угу.
Треба просвіч... займатися просвітленням народу, про освітою. Та ж сама Вікіпедія займається, вона розкрила дуже багато білих плям в історії. Ми зараз є навіть про той самий Євромайдан. Я не знаю, чи є десь, ми сказали, що це не об'єктивна історія, але чи існує десь якась інша історія, більш об'єктивна, я не впевнений.
Так, ви праві, що насправді і я дуже багато інформації отримую з Вікіпедії. Я думаю, що наші глядачі теж отримують дуже багато інформації. І, до речі, що цікаво, що Вікіпедія також е, є ресурсом, який збирався з краудсорсингу. Тобто люди самі фінансують е, Вікіпедію. І це єдина можливість отримати дійсну інформацію, якусь, ну хоча б якусь повну інформацію. Ми теж збираємо гроші на те, щоб існувало hromadske ТВ. Нагадаємо, що на сайті спільнокошт Big Idea ви там зможете зайти на наш ролик і підтримати нас, просто перерахувавши гроші. Ми маємо зібрати за сто днів мільйон гривень, і якщо це вдасться нам, ці гроші будуть перераховані до нас. Якщо ні, то вони розійдуться до тих людей, які намагались нам допомогти. Отже, дякую вам, що були з нами. Я сподіваюся, що, ви, що не, що не останній раз ми будемо в вільному ефірі. Якщо будуть якісь новини, будемо слідкувати за цією темою, тому що це для нас життєво важливо.
Так, безперечно, дякую, що запросили.
Нема за що, приходьте ще.
Вітання всім глядачам.
Отже, е, у нас